На військовому кладовищі сьогодні велелюдно. Кілька десятків людей прийшли, щоб підтримати Світлану Абрамович, яка щодня провідує могилу свого єдиного сина. Військовослужбовці, активісти і волонтери обурені: маму бійця тридцятої бригади, який два роки тому загинув у бою на Донеччині, образив водій міської маршрутки. Жінку, яка поверталася додому з кладовища, він змушував заплатити три гривні, попри те, що вона пред'явила посвідчення, яке надає їй право безкоштовного проїзду.
Он поворачивается очень громко на всю маршрутку. Где вы понагребали этих посвідчень родин загиблих? Дальше вытягивает какое-то посвідчення. Стоит, не едет. Показательное выступление. Вытягивает какое-то посвідчення, поворачивается ко мне. Практически вылез оттуда, перед носом помахал. Я им ниг- я его нигде не показываю и не пользуюсь им, как вы. Я думала еще, пока буду выходить, что он попросит прощения. Нет.
Після того, як активісти надали розголос у цій справі, вибачатися за водія приїхав представник фірми-перевізника.
Э, Ну, это я не хочу выбачить. Вот почему, как вы... Вот, значит, прием на работу начинать отсюда. Они же не знают, что у нас похоронены ребята. Я хотела четко про каждого рассказать. Как своего сына три месяца искала там, в Донецке, а через девять месяцев только похоронили. Увидев то поле, чтобы они чувствовали эту боль нашу, которая изрыта полностью градами было. И те два танка, которые мой ребенок останавливал танк. И когда его из-под башни выгребли через три месяца. Пускай люди знают об этом. Единственный, внуков не осталось.
Усе це мама загиблого бійця хотіла розповісти водію, який соромив її перед пасажирами, але він не приїхав.
Ну, ми проводимо перевірку зараз. Водій даного транспортного засобу звільнений з роботи.
Звільнивши водія, перевізник не покарав його, а врятував від самосуду, кажуть ветерани ато, які вчора чекали його на кінцевій зупинці.
Ви не представляєте, просто що йому вчора чисто просто повезло. Його чуть-чуть хлопці хотіли роздерти вчора. Мені як чоловіку, да? Мені по барабану, посадять мене, хрен з ним, за неї, за його, за цих хлопців, які ось тут лежать. Да я їх порву, ваші ці маршрутки, блядь, лучше спалю к чортовій матері.
Активісти пояснюють, їм просто увірвався терпець, бо мало не щотижня водії принижують і ображають родичів загиблих бійців, вимагаючи платити за проїзд.
Самое обидное, когда я сажусь на одиннадцатый маршрут, я вот ездила на той неделе, с цветами еду на кладбище. Вот здесь мне выходить. Я ему показываю удостоверение семьи погибшего, с цветами еду к ребенку, он мне говорит: слышь, говорит, у меня таких, как ты, знаешь, сколько за целый день? Даешь три гривны, Доезжаешь, остановите, пожалуйста, возле кладбища. Остановила, иду к ребенку, несу цветы.
Представники міської ради, які теж приїхали, щоб розібратися у конфлікті, обіцяють ще раз нагадати перевізникам про права пільговиків.
Підприємство має розібратися з даним водієм. Він працювати на цьому підприємстві вже не буде з сьогоднішнього дня. Я особисто проконтролюю, щоб на інших підприємствах якби міста Житомира, як мінімум, він теж не працював. То, що в наших якби силах, якби мінімум, от проінформувати і донести інформацію, щоб такі ситуації не повторювалися, це ми обов'язково забезпечимо.
Активісти попереджають, наступного разу замість мирної розмови вони заблокують рух маршруток, а рідні загиблих планують об'єднуватися і звертатися до суду, вимагаючи покарати недобросовісних перевізників.
Просто не, не хочется никакого самосуда, хочется все, все сделать по, по, по закону. Придется нам обращаться в инстанции повыше и подавать в суд, идти в прокуратуру, идти в суд. Ну, ну что-то делать надо.